Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас трошки таке незвичайне відео буде, бо сьогодні буде такий собі і розпаковка чек, і огляд на моє замовлення зі столичного ринку на сайті Заказ.ua. Це моє перше взагалі замовлення такого плану, тому що на столичку ми зазвичай їздимо самі, але цього разу моя подруга розповіла мені, що вона замовляє кімчі у відрі зі столичці на цьому сайті Заказ.ua. І все. Я жертва реклами, <laughs> мені одразу закортіло замовити і спробувати, що це за кімчі. От, бо я купувала кімчі на столичці, але в магазині азіатських продуктів, і воно було не в відрах, а в таких м'яких упаковках. Коротше, все почалося з кімчі. Захотіла я замовити кімчі, але ж ти не будеш тільки замовляти кімчі, тому ось моє замовлення. Але історія цього замовлення починалася з відеречка кімчі. Значить, зробила я замовлення, оформила його, зроблено все зручно. І мені сподобалося, що не треба одразу його сплачувати, бо, знаєте, вагові товари, вони можуть відрізнятися, а може чогось не бути. То ось тут мені сподобалося, що ти формуєш замовлення якби на певну суму, але тобі вказується, що сплачувати замовлення ти будеш тільки після того, як тобі його зберуть. Тобто, по факту, наскільки зібрали, там більше, менше, то тобі ту суму і присилають, ти її моментально оплачуєш і все. Коротше, друзі, давайте розпочинати розпаковку ось цього багатства. І починаємо розпаковку, ясна річ, з кімчі. Я побачила, що кімчі там було два види. Одне кімчі за 179 гривень за кілограм, а інше за 210. І тому я не знала, яке з них краще, яке смачніше, але вирішила замовити і того, і того. От це в мене кімчі за 210 гривень за кілограм, тут 640 грамів у моєму відеречку, а тут вже кілограмчик в цьому відеречку, кілограмчик. І мені вже самі цікаво, чим вони відрізняються насправді. Ну, Це пахне, це не пахне, не відчуваю. Так, треба його відкрити. Кімчі — це така, хто не пробував чи не знає, це така квашена капуста, як у нас, але корейська, вона така гостра. Це пекінська квашена капуста. От. Так, відкриваю. Пахне капустою. Я не відчуваю поки тут такого занадто гострого смаку. Може, тут більш гостро. Так. Ну, ця по запаху мені більше нагадує ту, що я купувала. Тож давайте, друзі, ще спробуємо. Що нам її нюхати? Треба <laughs> пробувати. Давайте одразу оцю. Тут вона прям де оця, що по 210, бачите, прям я витаскую. Вона така, як півкачанчика. От. Але я шматочок відірву, бо мені важко. Так, ну, ось так. Вона гостренька, гостра така. Ну, як на мене, знаєте, такої середньої гостроти капуста, середньої гостроти. Так, намалювала губи і все вже з'їла <laughs> на кімчі. Але така своєрідна. Я такої кімчі ще не куштувала. Тут давайте, тут же такі от шматочки, бачите, теж великі, бо я коли купую, вони прям такі порізані, знаєте. Так, ну давайте прям так і надгриземо. О! Ця кімчі. О! О! За 179 гривень оця. Вона гостра прямо. Для мене прям дуже гостра. Багато я її такої не з'їм, хоча я навіть не взяла в соусі. Вона просто вже, мабуть, вся промаринувалася цим гострим маринадом. Я не знаю навіть, яка мені більше подобається по смаку. Ця хоч і гостра, але сама капуста, знаєте, така приємна. Ця не дуже гостра, але смак в неї, наче як вона ще не доготована. Щось таке.
Ну, ось, друзі, отак от з кімчі. Давайте приступати далі і дивитися, що в цих пакетиках ще у нас. І почнемо ми, мабуть, з якого, з якого, з якого, з якого? Давайте з ось цього. І в основному це м'ясні продукти. Тому давайте розпочинати, що саме я тут обирала. Я обирала по фото, по своїй інтуїції десь так, і по своїм бажанням на момент, коли я оформлювала замовлення. Але ж ви знаєте, жінок, сьогодні вони хочуть одне, завтра вони хочуть інше. Тому я не знаю долю вмісту цих пакетів, що на них чекає і коли я до них буду добиратися, щоб їсти. Але м'ясо, сало я обожнюю купувати. Не скільки їсти, скільки <laughs> купувати обожнюю. Так, друзі, оце в мене шматочок. А, згадала, бо я вже, знаєте, почала забувати, що я там замовляла. Значить, я обожнюю баранину, і саме на столичці ми її зазвичай беремо. Тому я вирішила не зраджувати сімейній традиції і під час замовлення оформила собі баранину. Значить, я взяла задню частину без кістки баранину. Я обожнюю баранину, не знаю, всім не подобається там запах, а я саме запах обожнюю, коли вариться баранина, коли вона смажиться. Не знаю, ну, в неї ж такий особливий аромат. Ось таке м'яско, друзі. Так, і давайте одразу буду казати, скільки це коштує. Да? Значить, тут у мене вже і вказано. Значить, дивіться, тут 600 грамів баранина, ціна за кілограм 350 гривень, і шматочок цей мені обійшовся в 205 гривень. Ой, баранина. Взагалі я з баранини здебільшого готую плов з баранини, а частіше всього я її просто відварюю там зі спеціями, з селерою, з морквою, цибулею, фенхелем, ну, ось таку. І просто потім їм. Просто ось так. Так, друзі. Далі, що в мене тут? О, тут в мене, дивіться, такий пакуночок. Ви, мабуть, поки не здогадуєтесь, що це, але зараз я вам покажу. Такого ще не куштувала, але коли побачила, подумала, чом би й ні, треба спробувати. Значить, це, друзі, Це, друзі, баранячі язички. Саме язики баранячі. Ось такі баранячі язички, вони невеличкі, я чогось думала, там буде теж один, знаєте, як свинячий, там щось, але вони ось такі невеличкі. Мабуть, все-таки я не дуже добре розуміюся на розмірах барана. Так? Чогось я думала, що це як свиня. Ось такий язичок. Коротше, тут у мене цих язичків я замовила 600 грамів язичка. Значить, ціна за кілограм 280 гривень. І вартість оце коштувала, коротше, 170 гривень за язички. Далі. Далі, далі. О, це я пам'ятаю. Це я пам'ятаю, я дуже хотіла і поки що до сих пір хочу. Це в мене шлуночки курячі. Знаєте, люблю відварити шлуночки так довго, щоб вони так гарно-гарно проварилися, так декілька годин. То взяла шлуночки курячі такі на бульйончик. І вартість 85 гривень за кілограм шлуночків. І заплатила я за це 46 гривень. Так, далі. Далі я побачила таку позицію, як гуляш курячий з домашньої курки. Знаєте, такі шматочки м'яска. І я так не бачила ніде, думаю, треба взяти, там може і стегно, і гомілочки. І так воно і є, бачите, ось такі шматочки. Такі непогані, зі шкірочкою. Я саме такі і хотіла, щоб були зі шкірочкою, щоб так от порізати, знаєте, в якомусь соусі, до перловочки. Смакота буде. І коштує це з домашньої курки, тому це, звісно, дорожче, 219 гривень за кілограм. І в мене тут 800 грамів, 168 гривень. Так, йдемо далі. Що в мене тут? Тут в мене печінка куряча домашня. Взяла, бо хочу пиріжків з картоплею і печінкою зробити. Прям вже бачу, як я це готую. Значить, печінка куряча коштує, ой, тут не дуже, 130, 139 гривень за кілограм. В мене тут 700 грам, 102 гривні. Так, і далі це я взяла, мабуть, ви вже здогадуєтесь, що це. Зараз ми відкриємо. Це я взяла курча. Курча табака.
Взяла курча табака, таке маленьке, обрала найменше по вазі, яке було на сайті. Ну, з категорії там можна вибирати. Значить, курча коштує одна штучка, оце курча, 169 гривень. Вага від 800 до кілограму. Я не знаю, скільки тут, мені здається, що тут трошки менше кілограму. Ось таке маленьке курча з табака. Якось його потім приготувати. Так, перший пакет розібрали, друзі. Давайте братися за другий. Отже, другий пакетик. Що в нас тут? Так, це є що? А, це. Ну, це я знову замовила баранину. Так, і це в мене ребро бараняче. Не знаю, ось так. Здається, кілограм. Так, кіло 200. Коштує бараняче ребро 160 гривень за кілограм. Тобто у мене тут більше кілограма, 197 гривень. Так, ну, баранячі реберця я теж люблю просто відварити. Варю я їх дуже довго, дуже довго, щоб вони просто танули у роті. Ось до такого стану. Це багато я довго варю. Це варю десь, мабуть, 4-5 годин, не менше, десь так я варю. Так, що в нас тут, друзі, ще? А, це я замовила зараз. Нащо я стільки замовила м'яса? Хто його буде їсти? А, треба готувати. Але тоді мені так кортіло баранини, що я все це приготувала. Так, друзі, це <laughs> корейка, корона. Як вам я з короною з баранячої корейки. Коротше, корейка бараняча, ось, друзі. Ось така, запаху немає. Ну, я маю на увазі, стороннього запаху немає, пахне м'яском. Так, коштує. Значить, корейка коштує 300 гривень за кілограм. У мене тут 800 грамів, 240 гривень. Ось так, друзі. І останнє, я залишила це на останнє. Я коли побачила, я побачила фото і думаю, якщо воно таке, як на фото, треба брати. І воно, коли прийшло, я так глянула, воно таке, як треба, таке, як на фото. Тобто фото повністю відповідає реальності, а реальність відповідає фото. Друзі, це, якщо ви придивитесь.
Це качина шия. Я обожнюю шийки взагалі, коли, знаєте, запікають качку, курку, я люблю їсти саме оцю частину шийки, оцю шкірку, оці потім ковирятися в тих кісточках. І коли я побачила, що качина шийка саме зі шкіркою, домашня, причому це домашня качка, я подумала, так, все, я маю це узяти. Тож я обрала вагу 700 грамів тут у мене, і це дві шийки. Бачите, дві гарні такі шиєчки. Оце можна варити, кидати ото варити і потім смакувати. Теж довго так варити, щоб, знаєте, воно просто розпадалося. Так, і що по ціні забула я сказати, значить, шия качки домашньої, кілограм коштує 79 гривень. І ці дві шийки мені обійшлися в 56 гривень. А скільки там буде смаку, я вже уявляю. Боже, тільки як це мені все їсти? І курку, і баранину, і качку. Угу. Навантаження просто неймовірне на мій жіночий шлунок слабенький. Так, друзі, наче розпаковку ми завершили. І тепер подивимось, скільки це разом все коштувало. І тепер, друзі, приступаємо до цифр конкретних сум. Значить, дивіться, оце все багатство, два відра кімчі і купа м'яса, плюс доставочка, плюс ми закладали туди винагороду тому, хто збирає, замовнику. От, цю суму винагороду ти вже регулюєш сам, тобто скільки там вважаєш за потрібне, так і вказуєш. От, да, винагорода збирачу. Ну, я ставлю зазвичай, знаєте, як по принципу ресторана 10% від суми замовлення. Коротше, сума замовлення разом з усіма цими додатковими витратами, як на доставку, винагорода, склала 1666 гривень 69 копійок. Коротше, 1670 округлимо. От таке замовлення. Для цікавості чоловік порахував, в принципі, кількість бензину, який ми спалюємо, коли туди їздимо. В принципі, це та кількість, яка Яка виходить по вартості як доставка замовлення, то, в принципі, я не можу сказати, що це дорожче, ніж самому туди поїхати. Ні, і не дешевше, ніж самому туди поїхати. Різниця просто, у кого є можливість туди чимось, да, їхати, у когось немає. А у когось є можливість, є машина, наприклад, як у нас, поїхати, але нема часу, нема стільки вільного часу, бо поїздка на столичний – це на півдня. От. Ну, мінус так, що ти не можеш сам це походити, обрати і ще щось там подивитися, але, знаєте, коли щось отаке треба, нема часу, можна замовляти без проблем. Це дуже зручно, дійсно, особливо в сучасному світі. Тому, друзі, ось так я рада, що моє замовлення було саме таким, що мій перший досвід був позитивний в цьому плані. І, мабуть, я ще буду замовляти щось, да, особливо ось таке м'ясне, баранину, там фрукти я не замовляла. Ну, коротше, всякі отакі штуки, в принципі, можна замовляти легко. Якось так, друзі. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам було цікаво. Дякую всім, хто це зробив або хто це зробить. От, і до зустрічі до наступних відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі, друзі! Бувайте!